Галина Адамович. Гортаю стрічку в телефоні. Вірш читає Куценко Аріна з групи F20. Гортаю стрічку в телефоні. Хтось пише про свою весну, хтось десь далеко вже від дому, змахне від відчаю сльозу.
Хтось пише про природу оду, про сонце й небо, і про мир. Хтось нам описує природу, вітає з ранком весняним. Хтось дзвонить, щоби привітати і побажати гарний день. Хтось пише вірш про рідну матір, хтось шле для настрою пісень. Безмежний світ тепер жорстокий, йде боротьба добра і зла. Хтось край свій любить, синьоокий, де річка тихо проплива. Хтось зачарований красою весняних квітів килимів, хтось на світанку із росою відчує подих холодів. Розквітне незабаром цвітом садів вишневих пелена.
Так хочеться у мирі жити, і щоб закінчилась війна.